Зробили ось такий культиватор. Ну, як зробили, відновили. Це в нас культиватор Кшу, він був дванадцятиметровий. З нього зробили чотири і сім метра захват. Вже трохи запилився. Це виходить, цей рік ми виходить, відновили його повністю. Ось, як ми бачимо, ступиці нові. Ну, вони не повністю, ну, не цей, не просто ступиці, а повністю з валами. Все у нас якби було, так у нас з дискової борони це все є. Колеса, все тут, ну, поки ми що бачимо, косячки, ну ще на етапі, як то кажуть, випробування. Це перший день після відновлення. У нас підножечка, яку ми самі робили, по такі самі, як у нас є, тому що у нас ще такий культиватор є. Дуже, кстати, зручна, те, що вона регулюється, і те, що вона всередині. Тут усе, як ми бачимо, нічого не колесами не треться, все дуже зручно. Даний культиватор ми зробили під М Т З вісімсот дев'яносто два. Значить, бачимо, що така трьохрядна граблинка. Чому не пофарбовано, спитаєте? Ну, відповідь проста, не встигли. Ну, скажу наперед, вона буде мінятися. В планах дворядна з десятки і буде ще каточок. Ну, це поки ще в планах, тому що є бажання таке замовити ще. Думаємо, вже спілкувалися з компаніями, які це роблять. Тобто вже є якісь, так сказати, напрацьовані думки, але ще поки ми фінансово будемо дивитися ще на той рік все робити. Тому що ще в відновленні буде точно такий самий, але він там, я точно вже не пам'ятаю, чи вісім і чотири метра захват, чи вісім і два метра захват під цей трактор. Буде ще під нього спарка купуватися, ще там моменти будуть робитися, скажімо так, щоб легше їм було. Ну, побачимо. Як то кажуть, час покаже. Ось так у нас виходить. Ось як ми бачимо поле до обробітку, після. От зараз пройдемось. Ще, до речі, треба підрегулювати, подивимось. Ну, це поки справа культивація. Це у нас тут після пшениці поле. Ну, таке м'ягеньке. Ну, я знаю, ось, блін, ну, сантиметрів, напевно, може п'ять, вісім, на вісім десь робить. Ну, в принципі, ми його глибоко не робили, тому що нам головне, щоб зрізати тут падалицю пшениці. Будемо дивитися, тут щось за колесами, да, треба заглибити. Пару лап за колесами. Ну, в общем, отак у нас виходить. Такий культиватор бюджетний, він нам колись в свій час став, я вже не пам'ятаю, чи в п'ять, чи в сім тисяч гривень. Тому, якби, це в дві тисячі дванадцятому, по-моєму, одинадцятому році, тому, якби, доволі таки хороший культиватор.
За свої кошти, скажімо так, не чотириста тисяч, не п'ятсот, не двісті, а повністю, до речі, ми порахували. Ми міняли всі втулочки, всі пальці і так далі. В общем, з усіма моментами, якщо ми поставимо, навіть замінимо стойки, ну, на імпортні, то він нам вийде, ну, тисяч вісімдесят-дев'яносто. Е, новий такий культиватор коштує, я навіть не уявляю, тисяч під чотириста, це точно. Якось так. Так що виходимо, як то кажуть, з положення. Бюджетний такий варіант, ось з таким трактором у нас така от сцепочка. Трошки дишло е, длиннувате, можна так сказати, але якби нас влаштовує. Так як це було все-таки з дванадцятиметрового культиватора, тому якби воно і длиннувате. Е, культиватор Кшу дванадцять це був е, Грязинського культиваторного заводу. До речі, вони ще досі працюють на болотах, так скажемо, не, не дуже хороших сусідів, як то кажуть. Але є як є, культиватор вісімдесят шостого року. Що один, що інший. Так що, ну, якби саме головне, що ми бачимо, що тут ніде ніяких не тріщин, нічого. Тут, до речі, як ми бачимо, це в нас зварено, це ми тут були такі перекидки туди-сюди, плаваючий режим, щоб було всі секції однакові, по два сімдесят п'ять, окрім крайніх, крайні були по один тридцять п'ять, там було п'ять секцій. Ну, ми це все, нам воно тут не потрібно в цьому розмірі, ми все заберемо, щоб пальці навіть не вбивало. Так все все поробили, пофарбували. Ну, якби, поки ми все класно, але ще потрібно погулятися, як то кажуть, з регулюваннями, так як я думаю, всі знають, що таке стійки з ка пе есовські, ну, я не знаю, які там правильно ка пе есовські, або які, з ними потрібно погратись. Ми, звичайно, трохи відрегулювали, але все одно за колесами трошки треба підрегулювати. Якось так. Ось така в нас погодка, трошки дощ моросів. Це я тут тільки почав. Ну, як почав тут сім тридцять п'ять поле, то ще буквально круг і буде половина. Тут виходить вісім кругів, тому що поле кілометр двісті, по-моєму, кілометра двісті або кілометра сто з чим-то, щось таке. Близько того. Якось так. Всім гарного дня, а я далі працюю.
Мы так мало знаем, доверяем прописано.
Наблюдай за нами. Мы же чувства не выразить песней, мои мысли не выразить словом. Мы живем один раз, и я готова менять и ошибаться, если нужно искать чистый воздух, когда душно. Я открываю тебе душу полностью, отвечаю взаимностью и верностью. Твой хобби тоже мастер.
Ты плохой актер, перед ней хоть не пались. Только свой айфон ты кладешь вновь экраном вниз. Твоя ложь моветон, мне не хотелось слушать, но ты говорил, что я слетела с катушек. Я так до сих пор не поняла, кто девочка, кем я с тобой была. Любила, да, ненавидела, да. Твоя любовь, правда, твоя вода. Я не я и не та, я теряла силы. Мельком посмотрит любовь, это уже не любовь. Знаешь, что отлично, твоя истеричка. Больше не плачет, не плачет, ее влюбленный мальчик. Лишь по привычке твоя истеричка. Мельком посмотрит любовь.